Увага, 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 друзі, увага! Шалений конкурс, в якому ви можете виграти суперпризи від нашої компанії Monsterfish і від нашого інтернет-магазину Monsterfish.com.ua. Призовий фонд складає більше 25 тисяч гривень. І замовивши у нас товар на сьогоднішнього дня на нашому сайті, ви можете отримати топ-подарунки і суперприз спінінг вартістю 10 тисяч гривень. Crazy Fish Arion довжиною 2,90 з тестом 7,28 може стати твоїм. І так повторюю, з сьогоднішнього дня, з 25 жовтня 2024 року по 31 грудня 2024 року включно, ми проводимо конкурс, в якому ви можете виграти суперприз, якщо ви замовите у нас на сайті продукцію. Показую вам всі призи, які ви можете виграти, прийнявши участь у нашому конкурсі. Супер топ приз. Ось такий спінінг. Катушка Daiwa Legalis 2000. Набір ратлінів від компанії Tsuyoki вартістю більше 1500 гривень. Будуть ще розіграні 5 комплектів по 5 воблерів різних. 5 воблерів від компанії Trident, 5 ратлінів від компанії Tsuyoki, 5 кренків від компанії Tsuyoki Trident на ваш вибір, 5 воблерів від компанії Yes Fishing, а також 5 воблерів від компанії Birkin, 10 пачок силікону від компанії Angry Baits, а також ще багато суперпризів, свімбейти, шнури і ще багато різних призів вартістю від 500 до 10 тисяч гривень. Приймайте участь, заходьте на наш сайт, замовляйте і приймайте участь в нашому конкурсі. Розіграш призів відбудеться 10 січня в прямому ефірі TikTok. Ще вам скажу пару слів. Все прозоро, абсолютно. Переможці минулого року, 10 переможців ми визначили. І коли їм телефонували, 7 переможців були дуже здивовані, дуже здивовані. Вони не розуміли, що вони виграли призи, а там були теж призи, спінінги, і спінінгові катушки, і шнури. І ми оплатили доставку цих призів до переможців. В цьому році буде також все прозоро.
Все чесно і все по-справжньому. Тому приймайте участь. Ми будемо в прямому ефірі розігрувати призи і називати фамілії, ім'я переможців. І всі ітоги потім роздрукуємо і предоставимо вам у наступному відео в TikTok. Всім ні хвоста, ні луски. І тут я вам побажаю фортуни, щоб вона постійно була з вами. Суперпризи, супер конкурс від компанії Monsterfish. Всім ні хвоста, ні луски, друзі. Всього найкращого. До нових зустрічей і удачі!